Сплачувати, ну, ті чи інші санкції. Так.
Ну, але дивіться, тут треба ж якось ще людям пояснити в кожному, напевно, що в селі хтось має знати, куди, де воно викидати, ну, типу, щоб люди розуміли.
Громадські слухання, зрозуміло, треба організувати якісь зібрання.
Бак ти купиш, коло дому поставиш. І
Але
Але щоб люди знали, а ні, я пішла і там підпалила.
А хто забезпечує тими баками? То самі люди, громада, чи перевізник, чи вивізник там?
Перевізник? Чому перевізник?
Ну ні, ну я зі слів секретаря, я почув, що ми купимо ті баки.
Ні.
Що так купляли?
Ні, це будуть-
Я скажу, як моя теща жила в місті.
Хто купляє ті баки?
Населення має придбати.
Купляли бак.
Населення має придбати, собі кожен дядько має придбати бак.
Ви думаєте, так буде?
Ну, то я не знаю, що цивілізовано.
Так, то цивілізовано, та я слухайте, як розкажу історію.
Ну, а біля мене бабця живе, старенька, пенсіонерка. Їй треба бака.
Може, зразу не будете платити.
Вона скаже, я запхаю.
Дивіться, ми спілкувалися з громадами. Є таке по громадах, що об'єднуються люди. Наприклад, можуть три будинки докупи об'єднатися, купити один бак і в один бак скидати сміття. Тобто це не є проблема. Можуть п'ять будинків об'єднатися і один бак поставити.
Це буде розсортовано, тоді буде загальне
Загальний бак. І будуть відповідно Так.
Загальне сміття, не
Ні, загальне, але відповідно бак.
Сортуватися. Сортуватися не буде сміття.
Ну ви маєте сортувати вдома, тоді 30% сміття маєте викидати в ті баки, а так ви маєте скло викидати пластик, відповідно, що контейнери будуть.
Допустим, зі мною договір, зі мною вже цей, то виграєте, чи мені треба сортувати, чи мені не треба сортувати? Міська рада
Це вже останнє. Шановні колеги, прошу
Що
Чекайте, не схочуть, а де будуть возити?
Це, скажімо, і вимога часу.
Ну ясно.
Так. Так. Ну, ставлю на голосування, хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Дякую. Також перелік питань завершений. Всім дякую. І є ще у вас
То є.
Назар Віталійович, я ще одне. З тим освітленням хоч на свято давайте включимо, щоб діти наші ходили готувати.
Так, сьогодні
І, будь ласка, Осташиця включіть, бо там
Хоч через свято включити.
Будь ласка, дай їм.
Там
Ні, там на...
Можна хоч до кожному селі десь центр поставити, там біля магазину, біля будинку.
Ні, там долина, так. Коли того
Ми що?
Так. Ну а як? Я завжди
Так само, так як на
Стосовно того питання, яке піднімалося.
Але враховувати треба свої населення, інакше тут штрафи.
На рахунок точок, то є проблемне питання не тільки в громаді Озерної, то є питання проблеми в кожному селі і всіх громадах.
Точки.
Поліція буде приймати участь в їх вирішенні, але має бути і співпраця органів місцевого самоврядування. Якщо депутат знає, що на його території обслуговування, за якою він закріплений, є точка, хай звертається в поліцію, допоможемо, складемо протокол. В подальшому протоколи всі розглядаються як не органами місцевого самоврядування, так і судами. Тут же від нас нічого не залежить. Там же яке рішення прийме суд чи сільська рада, такий штраф і буде. В загальному за 24 рік складено по території Озернянської громади 4, 5, 6, 7, 10 протоколів на жителів громади.
Тільки 10 людей, так?
Ні, 10 протоколів.
Я перепрошую, можна? Дивіться, якщо ми знаємо самі жителі села, ми знаємо, по яких вулицях і є дуже багато точок. Є точки, які вже працюють роками. Є точки, які прикриті, які, так грубо кажу, кришуються. Які там довозять.
Кришуються ким?
Так, не знаю, ким, ну я просто розказую так, як є насправді.
То що таємно? Криша тут є,
Дивіться, ви знаєте, які є точки, які ви вже штрафували попередньо, як почалася війна.
Повторюю, складали протоколи, не штрафували, штрафуємо не ми.
Ну добре, ну добре, ви знаєте вже які, то контролюйте, ви можете якось проконтролювати.
Можемо. Контроль одне, а саме стоїть питання документування. Ми складаємо протокол, в подальшому суд каже, яка доказова база. Має депутат, той же самий, провести бесіду з сусідами. Поліції не дуже там, може, довіряє ще щось, оскільки на даний час дільничі міняються в громаді часто. Сусіди не хочуть. Вони знають, що продає Іван, продає.
Звичайно, бо він спалить хату сусіду.
Але він або сам іде туди.
Він спалить хату сусіду.
Вони знають, я хотіла казати, бо вони спалять, вони страшать.
або депутат. А поліція не при чому?
Я мала сама досвід. Я сама мала досвід, коли одну точку розкрили, тоді як ви виловлювали, то сказали до мене, що я тобі спалю хату, бо ти здала. Хоча я взагалі не мала ніякого відношення до того. Розумієте? Мені здається, що це робота ваша, а не депутатів. Розумієте, коли ми почнемо ходити по будинках, то для чого ви тоді?
Ні. Документування кажу, документування наша робота, але співпраця має бути, оскільки свідки
Ну.
До речі, машина.
мають бути, поняті при вилученні мають бути, поняті.
Який розпишеться.
А як їх, де їх взяти?
В основному в громадах йдуть
Ні, співпраця
прямо на всі йдуть депутати, які кажуть, я хочу навести на своєму відрізку ділянку, я хочу навести порядок. Так я йду, я піду до кінця.
Якщо я
Спалять мені хату, написав заяву, буде кримінальне провадження, потім відносно завдання мені.
Ні, ну, я розумію, але якщо я депутат взагалі на іншій вулиці, а на цій вулиці є конкретний депутат, і він не хоче.
А то не для того, їх треба злапати, щоб людина вийшла з тої пляшки.
Ні, ви звертаєтеся з заявою, а то, що ви співпраця було, то вже
І її злапати, що де вона взяла.
Це дуже болюче питання.
допоможе вказівку депутатові конкретної вулиці, щоб він був запонятований, провів бесіду з місцевими жителями.
Але це дуже болюче питання, ви розумієте?
Болюче, я
Ми вам йдемо на зустріч з тим. Ми вам проголосували, дивіться, ми вам допомогли з автомобілем, хоча це також дуже болюче було питання, дуже всі кричали, дуже багато хто був проти, розумієте? Ми пішли вам на зустріч, то, будь ласка, йдіть нам на зустріч.
Автомобіль то таке питання, що воно не стільки нам потрібно, як вам потрібно.
Я розумію. Я розумію, ми всі розуміємо це, але давайте будемо.
Якби програма була прийнята скоріше, вже б, можливо, на даний час був би тут поліцейський офіцер громади.
Ну, звичайно, але
От зараз тільки прийнята програма. В подальшому має бути оголошений конкурс на кандидата поліцейського офіцера громади. Він має пройти співбесіду, має пройти тестування по знанню законодавства і на логіку, тоді пройти поліграф, тоді співбесіду з органами місцевого самоврядування, керівництвом Нацполіції. А тоді ще пройти 3,5 місяці навчання.
А до того часу, то як ми маємо, що ми маємо робити до того часу?
Ні, на даний час я кажу, є дільничі,
Стара система працює. Тобто,
Ну, але якось, ну, треба якийсь план,
Які обслуговують.
Ну, є дільничі, так.
робіть якийсь план. Не попереджуйте нікого.
Якщо
Правильно, от
Не попереджуйте нікого.
якщо ми кажемо місце анонімно.
От зараз ви закинете відео сесії, і тут питання
Попередньо не закинули, може
буде 2 тижні чистий спокій в селі, повірте мені.
Я розумію, але просто
Запитання зараз дивіться, якщо в поліцію поступає дзвінок, що за такою-то адресою проводяться правопорушення якісь дії, чи поліція зобов'язана перевіряти цю інформацію?
Звичайно, будь-яке звернення автоматично реєструється і по ньому проводиться перевірка.
Тобто це, в принципі, ми можемо телефонувати. Тобто ми можемо 10 разів в поліцію кожного дня телефонувати на ці адреси, і поліція має на кожен цей виїзд. Тобто таким чином, що буде там стояти, фактично цілий день курсувати, це буде припинятися ця робота, так?
Звичайно.
Чудово, все.
Але ви нам зателефонували і вам зразу запитують фамілія, ім'я по батькові, хто телефонує, хто це реєструється.
А як?
О, маєш тобі, видко, хто здав. От тобі.
Але ця інформація фіксується поліції, і вона не повинна виходити за межі.
Вона Вона реєструється повністю в загальну систему
Без відповідних рішень вищих. Але вона зберігається, вона ця інформація є закритою. До рішення суду або звернення до прокуратури, чи інших або
Людина, відносно якої складається протокол, він має право ознайомитися з заявою, яка відносно нього поступила. Так. Може знати, від якої особи, без вказання місця проживання, конкретної адреси.
Але запис диспетчер здійснюється від особи, яка звертається по телефону. Тобто це я можу себе назвати там Іванов Іван Іванович, і це фіксується, і буде, що від такого-то зроблено звернення. Так? Все, дякую.
Але тут перевіряється
Я розумію, але людині, яка, допустимо, каже, хто звернувся, і каже, що звернувся Іванов Іван Іванович. От за нашими даними, даними
Анонімне звернення теж розглядають.
Так, от і все. І відповідно, якщо, допустимо, є 10 звернень, і до цієї, допустимо, точки буде 10 разів поліція протягом дня під'їде.
Просто-напросто, коли під'їжджають, можна просто перешкоджати його здійсненню даної незаконної діяльності.
Так, Я розумію, зараз будемо таким шляхом йти, що перешкоджання здійсненню за рахунок того, часто відвідування.
Однак задокументувати того неможливо, оскільки нема факту закупки і нема вилученого.
Точку, коли привозять, доставка йде, в той момент от туди.
Вот. Надайте інформацію анонімно.
То дати, що треба, має депутат сидіти в кущах, пильнувати, поки коли привозять, тоді здавати чи як.
Ні, ну я не кажу, що це. Ну, якщо ви знаєте, що продає, значить ви десь ту інформацію взяли. Значить ви десь, можливо, і бачили, що коли привезли. Або що ходив образно Іван, який постійно зловживає алкоголем, ходив до Петра за пляшкою. Ходив приблизно в такій-то годині ще щось. Приїхали працівники поліції з того ж самого автомобіля, на бодікамеру зафіксували факт того, що такий-то ходив, вийшов звітом за связкою. Вже буде якась доказова база.
Майже цілодобово всі ходять гусачком, розумієте? Я кажу, а дивіться, добре, випадок, якщо є, як ви кажете, свідки, є чи там депутат, чи людина, яка написала заяву, не дай Бог, горить в мене хата, ну я, наприклад, написала заяву, горить в мене хата. І що тоді?
Нічого.
І що тоді? Я лишаюся сама своїми проблемами, правда?
Що, ну, в подальшому, якщо буде доказано, що там вже той же самий, хто здійснював торгівлю, підпалив вам
Треба мати свідків, щоб стояли, дивилися, розумієте? Люди бояться, розумієте? Люди бояться хтось за когось щось сказати, тому що бояться кожен сам за себе. Розумієте? Ви маєте якось сформувати якусь свою операцію, щоб їх всіх закрити.
Проект розпорядження, щоб спільно з поліцією могли виявляти дані факти порушень там І, ну, вчиняти якісь дії в межах, ну, нашої компетенції, компетенції поліції, щоб вони якось, ну, спільно ми поєднали наші зусилля і щоб вирішили дану проблематику. Якщо з Олександром ми там попрацюємо даний, ну, проект розпорядження, тоді надішлю в нашу групу, і щоб, ну, ми були, щоб ви були в курсі справи і щоб ми даним питанням, вирішенням даного питання займалися.
Треба засідки робити.
Я думаю, що це не тільки в нашому селі проблема, то проблема по всіх селах, по всій громаді.
Ну, глобально всюди, так.
Це акцизний товар, то є робота, то є податкової.
Тому порядок питання порядку денного вичерпані. 33-ю сесію Озернянської сільської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.